Виконуємо номер 6.2 із підручника Геометрія 8 та номер 14.2 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Накресліть трапецію ПКМЛ, ПК паралельно МЛ. Укажіть основи трапеції, бічні сторони трапеції. Я накресла трапецію ПКМЛ, ПКМЛ, трапеція, і у нас ПК паралельно МЛ. Необхідно указати основи трапеції, це ПК і МЛ, основи, і бічні сторони ЛП і КМ, бічні сторони. Номер 6.2 із підручника Геометрія 8 та 14.2 з підручника Математика 8 виконано.